Діяння апостолів, розділ 10, один із найважливіших моментів у всій історії церкви, бо саме тут Євангеліє офіційно відкривається для язичників. Перший Корнилій, римський сотник, вірші 1-8. У Кесарії жив Корнилій, сотник римського війська, язичник, але богобоязливий, молився і давав милостині. Він бачить ангела, який каже: «Молитви твої і милостині зійшли перед Богом. Пошли людей до Йопії і поклич Симона, що зветься Петром». Корнилій одразу посилає трьох людей за Петром. Значення: Бог чув і бачив щирість язичника і дає йому нагоду пізнати істину. Це початок зламу бар'єру між євреями і язичниками. Друге видіння Петра, вірші 9-23. Петро під час молитви має видіння. З неба спускається простирадло з різними тваринами, і голос каже: «Заколи і їж». Петро відмовляється, каже, що ніколи не їв нічого нечистого. Голос відповідає: «Що Бог очистив, того ти не вважай за нечисте». Видіння повторюється тричі. Петро здивований значенням. У цей час приходять люди від Корнилія, і Дух Святий каже Петру: «Іди з ними, я послав їх». Петро йде з ними в Кесарію. Значення. Видіння – символ очищення язичників, яких Бог тепер також приймає. Бог готує Петра змінити мислення від закритості до відкриття для всіх народів. Третя проповідь Петром у домі Корнилія, вірші 24-43. Корнилій зібрав усю свою родину та друзів. Коли Петро приходить, Корнилій навіть впадає перед ним на коліна, але Петро каже: «Я теж людина». Петро каже, що Бог навчив його не називати нікого нечистим, і проповідує про Ісуса Христа. Ісус був помазаний Святим Духом. Робив добро, зцілював, був розп'ятий, але воскрес. Хто вірує в нього, отримає прощення гріхів. Четвертого Святого Духа отримують язичники, вірші 44-48. Поки Петро ще говорить, Святий Дух сходить на всіх язичників, які слухають. Всі дивуються, вони починають говорити мовами і прославляти Бога так само, як апостоли у день П'ятидесятниці. Петро запитує, чи може хтось заборонити води для хрещення цим, хто отримав Духа, як і ми? І він хрестить усіх у ім'я Ісуса Христа. Головне значення Діянь 10. Перше Євангеліє для всіх народів, не лише для юдеїв. Це офіційне відкриття церкви для язичників. Другий Бог приймає серце, а не націю. Корнилій був язичником, але мав чисте серце. Третій Святий Дух – підтвердження прийняття: язичники отримують Духа так само, як апостоли. Четвертий Петро відкриває двері церкви для нової групи людей, що викличе суперечки, які продовжаться в наступному розділі.
Переходимо до Діянь апостолів, розділ 11, де Петро пояснює свою поведінку, адже не всі в церкві були готові прийняти язичників. Цей розділ про переосмислення кордонів віри, а також про становлення Антіохійської церкви. Перший Петро звітує в Єрусалимі, вірші 1-18. Коли Петро повертається до Єрусалиму, деякі віруючі, особливо ті з юдейського походження, критикують його. «Ти заходив до необрізаних і їв з ними». Петро детально розповідає, що сталося. Видіння, простирадло з тваринами. Прихід людей від Корнилія. Вказівка Духа Святого йти без вагань. Як Корнилій і вся його родина отримали Святого Духа ще до хрещення. Петро каже: «Як я міг заборонити Богові?» Реакція. Після його пояснення всі заспокоїлися і прославили Бога, кажучи: «Отже, і язичникам Бог дав покаяння для життя». Значення. Церква починає усвідомлювати, що Божа благодать для всіх, не тільки для євреїв. Важливий момент. Керівництво церкви прислухається до дій Святого Духа. Друге Євангеліє в Антіохії, вірші 19-26. Через переслідування після смерті Стефана багато учнів розсіюються і проповідують у Фінікії, Кіпрі, Антіохії. Спочатку тільки юдеям, але потім деякі з Кіпру і Кирини починають проповідувати язичникам, і велика кількість людей навертається. Єрусалимська церква відправляє Варнаву в Антіохію, щоб перевірити, що відбувається. Варнава радіє, бачить дію Бога і зміцнює учнів. Потім він йде до Тарсу по Савла Павла, приводить його до Антіохії. Вони рік навчають людей, і тут учнів вперше назвали християнами. Значення. Антіохія стає другою важливою базою церкви після Єрусалиму. Саме тут розвивається місіонерський центр, з якого згодом вийде Павло. Назва «християни» з'являється вперше. Третє пророцтво і допомога, вірші 27-30. Пророк Агав передбачає велику голоднечу, яка дійсно сталася за правління Клавдія. Учні з Антіохії вирішують допомогти віруючим в Юдеї, зібравши пожертви. Варнава і Савл несуть ці дари до Єрусалиму. Значення. Духовна єдність і жертовність: язичники підтримують євреїв, показуючи справжню братерську любов. Варнава і Савл починають своє служіння разом, яке згодом виросте в перше велике місіонерське турне. Ключові думки з Діянь 11. Перше. Бог приймає всіх, хто щиро шукає Його, незалежно від національності. Друга церква вчиться слухати Духа Святого, а не тільки традицію. Третя Антіохія стає новим центром християнства. Четверте. Любов і єдність навіть між різними культурами – це ознака справжньої віри. Діянь апостолів, розділу 12. Цей розділ – справжня драма, переслідування апостолів, чудесне звільнення і Божий суд над царем. Перший Ірод починає переслідування, вірші 1-5.
Цар Ірод Агрипа І починає переслідувати церкву. Він страчує апостола Якова, брата Івана, це перший апостол, який помирає мученицькою смертю. Побачивши, що це подобається юдеям, він арештовує Петра, кидає до в'язниці і ставить чотири загони вартових. Церква невпинно молиться за Петра. Значення – це дуже темний момент. Один апостол убитий, інший в кайданах, але Бог ще не сказав останнього слова. Церква розуміє силу молитви в єдності. Друге чудесне звільнення Петра, вірші 6-19. Уночі перед судом Петро спить, прикований до двох солдатів. Ангел Господній з'являється в темниці. Світло сяє, ангел будить Петра, кайдани падають. Вони проходять повз охорону, двері самі відкриваються, Петро опиняється на вулиці. Петро йде додому Марії, матері Івана Марка, де зібралися віруючі. Дівчина на ім'я Рода впізнає голос Петра, але замість відкрити, біжить сказати всім. Парадокс: вірили в чудо, але не повірили, що сталося. Петро розповідає, як Бог його визволив, і йде в інше місце. Ірод наказує стратити охоронців. Значення. Бог показує, жодні кайдани чи царі не зможуть зупинити його волю. Петро повністю покладається на Бога, навіть спить уночі перед судом. Віра церкви ще не досконала, але Бог діє. Третій Божий суд над Іродом, вірші 20-23. Ірод виступає перед народом, вони кричать: «Голос Бога, а не людини». Ірод не віддає славу Богові, і одразу ангел Господній вражає його, він помирає, з'їдений хробаками. Значення. Ірод хотів бути як Бог, і за це отримує Божий суд. Це урок для всіх владців: гордість і самозвеличення – шлях до падіння. Четверте, Євангеліє росте, вірші 24-25. Незважаючи на все. А Слово Боже зростало та поширювалося. Варнава і Савл завершують місію в Єрусалимі і повертаються, беручи з собою Івана Марка. Ключові думки з Діянь 12. Перша. Молитва має силу, церква молиться, і Бог втручається. Другий, Бог панує над усім, навіть над царями і в'язницями. Третя, гордість перед Богом смертельна. Четверте, Божу справу не зупинити ні смертю апостолів, ні переслідуваннями.